Усіх вітаю на каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам низку цікавих фактів про найближчу до Сонця планету Меркурій. Приємного перегляду. День на Меркурії дорівнює п'ятдесяти дев'яти земним дням, а рік при цьому триває приблизно вісімдесят днів. Тобто один рік тут – це всього півтора земні дні. Зміни пір року за таких умов не відбувається зовсім. Вдень середня температура на поверхні Меркурія сягає плюс триста п'ятдесят градусів за Цельсієм. Мінімальна ж температура його поверхні сягає відмітки в мінус сто вісімдесят градусів. Загалом не найкомфортніша для життя планета. При цьому при всьому, хоч Меркурій є найближчою до Сонця планетою, першість за найвищою температурою займає Венера з відміткою в чотириста шістдесят сім градусів за Цельсієм проти трьохсот п'ятдесяти меркуріанських. Меркурій не має місяця, який міг би освітлювати його нічне небо. Меркурій – це одна з двох планет у Сонячній системі, які не мають природних супутників. Друга – це Венера. Тому існує версія, що колись Меркурій був її супутником, але потім був викинутий на сучасну орбіту якимось катаклізмом. Меркурій рухається своєю орбітою зі швидкістю майже сорок вісім кілометрів на секунду. Швидше планети у Сонячній системі просто немає. Наприклад, швидкість обертання Землі навколо Сонця становить вже тридцять кілометрів на секунду. У Юпітера це значення і зовсім тринадцять кілометрів на секунду. Якби ми опинилися на Меркурії, то Сонце з його поверхні виглядало б у два з половиною рази більшим. Крім того, оскільки Меркурій не має атмосфери, спостерігач, який знаходиться на його поверхні, зміг би побачити справжній колір нашого світила. Справа в тому, що справжній колір Сонця білий, воно здається нам жовтим через розсіювання світла у земній атмосфері. Поверхня Меркурія переважно покрита слідами зіткнень, кратерами і воронками. Але в деяких із цих кратерів та воронок може бути вода. Отримано свідчення, що дозволяють припустити, що водяна крига може існувати в полярних областях Меркурія, на дні глибоких кратерів, де є постійна тінь. Зонд Месенджер, відправлений для вивчення Меркурія у дві тисячі четвертому році, дістався планети лише в одинадцятому. І одним з перших його відкриттів стали незвичайні утворення на поверхні цієї планети, які вчені визначили як водневі гейзери. Коли Меркурій лише формувався, дуже багато водню зосередилося у його розплавленому залізному ядрі. Після того, як Меркурій почав остигати, газ і проклав собі шлях до поверхні планети у вигляді ось таких от водневих гейзерів. Всім дякую за перегляд, дорогі друзі. Прошу вас залишати коментарі та підписуватись на канал. Ваші схвальні пальці вгору допоможуть просуванню каналу та змотивують мене для створення нових цікавих відео.